Як я в п'ять років їла сухарики.
Мама, а можна мені сухарики?
Ні. Добре, можеш купити.
Купила із сиром. Можна їх їсти?
Можна. П'ять штук.
А можна все?
П'ять.
Десять.
П'ять.
Гаразд. Треба обрати самі великі. Один сухарик. Їжа богів.
Можеш обідати, суп вже готовий. А ти що? Все з'їла?
Ні, п'ять залишила, як ми й домовлялися. Мама, не сварися, я суп весь з'їм, клянуся.